Велике дякую, те, що вони відстоюють нашу свободу, наші права. Як кажуть, ми тут зараз, да, від- від- відпочиваємо, гуляємо, а вони стримують всю ту агресію, все те. Ну, дякую їм величезне і тримаю.
Сказати їм велике спасибо за це. І да хай їм Бог помагає всім, і ті- сім'ям, і цим, які стоять, е, ба- ну, їхнім е, чоловікам, щоб усе було тихо. Дуже-дуже хотілося б. Дуже. Оце я хочу сказати. Хай їм Бог помагає всім.
Я б хотів би сказати, що хлопці, ніхто про вас не забув, ніхто, е, якщо буде така команда, ну, якщо будуть е, вже е, військове положення, ми всі будемо як один е, з вами. І е, я розумію, що зараз може трошечки вам здається, що і влада, чи може бездійствують, але ж є такі люди, як я, які е, не при владі, але мають е, тверду, твердий кулак, і які будуть е, стояти до останнього з вами. Так що щаслить, щас- хай вам щастить і героям слава!
Бажаю хлопцям здоров'я і саме головне вистойки, витримки, щоб вони держалися. Хлопці, держіться, чесно скажу, держіться. Ми з вами.